No lie. I want to see you out the door, baby, bye, bye, bye. Don't want to be a fool for you. Just another player in your game for two. You may hate me, but it ain't no lie, baby, bye, bye, bye. Don't you wanna take it tough. I just want to tell you that I had enough. It's like crazy, but it's ain't no lie, baby, bye, bye, bye.
Це відео для моїх хейтерів, для тих, хто вважає, що я бездарна, безталанна, ганьба на святій землі геймдеву та 3D. Що важливо, шановні хейтери, обов'язково треба мені про це нагадувати. Бажано коментарями, бажано від 7 слів. Бо коли ви мені про це нагадуєте коментарями менше, ніж 7 слів, я потім не плачу в подушку. А це ж, несерйозно. Треба так, щоб мене аж пройняло. Но для всіх інших, кому цікаві мої відео, сьогодні я розповім, як я робила свого персонажа Леді Ді. Всім buongiorno, з вами Аня, а це канал GameDev from Girl. І перед тим, як розпочати, треба обов'язково провести старовинний слобожанський ритуал під назвою «Підпишись на канал, тобі що, важко?» Для підсилення ефекту рекомендую поставити лайк цьому відео, двом предыдущим та поділитися цим відео зі своїми друзями у соціальних мережах. І, до речі, повний таймлапс, без прискорення та з повним ZBrush інтерфейсом, вгадайте, де вже можна знайти? Все вірно, на моєму Патреоні. Також на моєму Патреоні можна знайти статтю, де я розказую про 10 помилок в побудові кар'єри 3D-шника у геймдев, а також сцену з Marmoset з налаштованим світлом, щоб зрозуміти, як взагалі те кляте світло налаштувати у тому клятому Marmoset. І як завжди, посилання на мій Патреон я залишаю в описі до цього відео. І так, давайте розбиратись, ну нафіга я взагалі зробила ту Леді Ді? Насправді рішення було прийняте повністю в моєму стилі, бо Марвел не люблю, DC не люблю, Дедпул останній мені не сподобався, але мені дуже припала до душі сама ідея жіночої версії Дедпула. Ну і до того ж мені дуже хотілося хоч раз в житті встигнути на той потяг хайпу і подивитись, як там. Спойлер, встигла. Там прикольно. Але я думаю, що треба було заліпити трошки більше рілсів та, ну блін, станцювати той танець вже повністю, бо всі танцювали, а я трошки. В мене, до речі, є роздрукована її 3D-версія, розмалювати яку в мене не доходять ні руки, ні ноги, ні бажання, і тому вона просто лежить у кошику біля мого комп'ютера, чекаючи на свій час. Мені її роздрукував та подарував на пам'ять один з моїх друзів-американців. Дуже-дуже приємно, але більш за все мені подобається її мацати, дивитись на неї та думати, ахіреть, це я її зробила, я, тобто я, ось це зробила я.
Ну, тобто я досі і сама в шоці, як завжди. Леді Ді планувалася як speed sculpt на декілька днів. Я зробила її за 6 годин, це 6 годин чистої роботи. А в реальності на неї пішло десь декілька днів, бо кожного дня після основної роботи я щось там сідала і декілька годин щось підскульпчувала. Леді Ді – це ідеальний варіант для новачків у 3D. Реально дуже легко її скульптити, особливо якщо почати з болванки, а не зі сфери. Якщо чесно, я майже завжди починаю всіх своїх персонажів скульптити з болванки, а не зі сфери. Ви запитаєте, чому? Бо не вмію ж, звісно, тому що не вмію. Бо я ж, як кажуть хейтери, безталанний художник. Не забудьте написати про це в коментарях, будь ласка. Насправді, я завжди починаю з болванки, бо мені впадло довго сидіти над персонажем. Бо коли я довго сиджу над тим персонажем, мені потім вже й не хочеться його закінчувати. Тому я завжди намагаюся зробити так, щоб я того персонажа заскульптила швидко. Бо це не моя історія, коли ти сидиш над хайполькою по 6 місяців. Роками. Нафіга? Просто нафіга, ти вже не хочеш нічого робити, вона вже тобі не подобається. Я завжди стараюсь максимально швидко заскульптити свого персонажа і перейти вже до наступної фази. Взагалі, мій стиль роботи – це зробити максимально якісно за максимально короткий час і попросити максимально багато грошей за це. Зараз все поясню, без паніки. Оскільки я знаю свої особливості, я не намагаюсь ламати себе заради священного геймдеву. Я намагаюсь підлаштувати роботу та свою продуктивність під свою натуральну природню манеру працювати. Що я маю на увазі? Насправді я взагалі не можу сидіти за комп'ютером більше 4 годин. Ось ці 8 годин, ну це взагалі не моя історія. Я можу бути продуктивною протягом 4 годин, а остальні 4 години це буде створення видимості роботи. Ну кому це треба, ну справді. І я вам скажу, я така не одна, але я одна із небагатьох, хто може реально про це сказати. Я не можу концентруватися на роботі на 3D довше, ніж 4 години. Якщо я змушую себе концентруватись довше, то я чувствую себе нещасною, незадоволеною життям. І потім в мене виникають питання: а нафіга вообще я це роблю? Для того, щоб якийсь дядя заплатив мені зарплату, яку я потім віднесу до психолога, психіатра та на найдорожчі антидепресанти. Нафіга таке життя? Ну, я себе у такому житті не бачу. Тому я концентруюсь на роботі, працюю 4 години і встигаю за цей час реально зробити те, що було заплановано на 8 годин. І знаєте що? Я ніколи не провалюю дедлайни. Я завжди все вчасно здаю. Звісно, що бувають ситуації, коли там якийсь кранч і треба попрацювати більше. Але це виключення, це не щоденний довготривалий робочий вайб.
Тому так, Леді Ді я робила з болванки, і мені що? І мені не соромно. І, до речі, всім рекомендую. Якщо ви запитаєте, де знайти взагалі нормальну болванку, то я, власне, можу порекомендувати болванки Джей Хіла. Вони в нього реально круті, що жіночі, що чоловічі, завжди їх використовують для абсолютно всіх своїх задач. Запитаєте, чому б не зробити свою болванку і працювати з нею? А нафіга? Ну, насправді я не бачу цілесообразності робити свою болванку в той час, коли в інтернеті тисячі хороших і поганих цих болванок вже є. І навіщо робити 1001-шу? Ви, напевно, скажете, для практики, для свого самовдоволення? Напевно, що так, але я краще витрачу цей час на щось неробоче. Пазли з картиною Боттічеллі позбираю. Кожному своє. А я цю картину, до речі, бачила в галереї Уффіці на власні оченяточки. Леді Ді була майже повністю зроблена у ZBrush без використання Maya. Так, звісно, там було трошки Maya, коли я вже підзадовбалась, але я намагалась все ж таки зробити все в ZBrush. Це був такий собі міні-челендж, який я влаштувала собі. Досить безтолковий, але чому б ні? Як то кажуть, можу собі дозволити, і що ви мені зробите? Угу. Чому я вважаю цей челендж безтолковим? Бо, якщо чесно, я не бачу ніякого сенсу у тому, щоб йти у ZBrush і робити те, що ти вже вмієш робити у Maya. Навіщо витрачати час? Якщо я можу швидше і краще замоделити Hard Surface у Maya, то я піду у Maya. Нафіга мені йти у той ZBrush? До того ж Maya – це програма, яка була зроблена для полігонального моделювання, і я вже в ній вмію працювати. Нахіра, поясніть мені, намагатись зробити цей hard surface у ZBrush і витрачати час? Ну разві що по приколу, і то все. Якщо я захочу колись вивчити щось нове в 3D, то це буде рендер у Unreal Engine, но точно не якийсь Blender, якийсь hard surface у ZBrush. Як на мене, це просто безглузде витрачання часу. Я б витратила на щось більш продуктивніше, якщо чесно. Мій типовий пайплайн створення абсолютно всього в 3D наступний. І тут не важливо, чи я буду робити лише хайпольку, чи я буду робити персонажа за повним пайплайном. Суть пайплайну у тому, що для хайполі всі меші в мене будуть мати нормальну, хорошу сітку, яка добре смуситься. Там ніколи не буде дінамешу. Нижній Subdivision Level буде помірно лоупольним для того, щоб я у будь-який момент могла спуститися на цей самий нижній Subdivision Level і поправити пропорції або ще щось. Я нічого ніколи не залишаю в дінамеші. Це одна з головних помилок новачків, коли вони дозволяють творчому процесу нести їх в омріяні єбеня, взагалі не думаючи про охайність їхнього проекту. Коли ви робите нормальну ретопологію для своїх хайпольних мешів, і ця топологія Нормально смуситься, не плутати, будь ласка, з ретопологією, яку ми робимо для лоупольки, бо ретопологія, яку ми робимо для хайпольки, зовсім інша, бо вона повинна добре смуситись. І коли ми не лінимось і робимо реально нормальну ретопологію для наших мешів, то ми, по-перше, контролюємо охайність наших мешів і, по-друге, обезопашуємо себе від фідбеку замовника, який може прийти і в будь-яку хвилину сказати вам повну якусь херню, що йому все не подобається і треба взагалі переробити всі пропорції. Меш після ретопу прописом завжди виглядає краще, ніж меш після дінамешу. Коли ви дивитесь на всі ці хайпольки для Overwatch, що ви думаєте, господи, які ж вони охайні, як же довго їх вилизували, а там просто зробили ретопологію. Колеги, там ретопологія, там нормальна сітка, яка добре смуситься і добре виглядає. Це не дінамеш, це не творчий порив, який несе вас в єбеня, як я вже казала. Ну і щодо фідбеку, дуже часто ваш клієнт може прийти і сказати: так, значить, я хочу все, щоб було ширше, вигін покривіше, і щоб товщинка була ще масивніша. І якщо у вас все з нормальною топологією, ви швиденечко спускаєтесь на нижній subdivision, за 30 секунд все виправляєте і все, фідбек зроблено. А якщо у вас ваша модель в Дінамеші або на нижньому subdivision левелі, там якась херня з полігонів, то вас чекає незабутня подорож під назвою «Чому, бля, я не зробив нормально з самого початку?». Як то кажуть в народі, нормально роби, нормально буде. Також, що ще я обов'язково зроблю, це розділю абсолютно все, що можна розділити на різні субтули. Чому я це роблю? Знову ж таки, бо набагато легше контролювати пропорції, вносити правки і взагалі працювати буде набагато легше. Що ми взагалі можемо розділити на різні субтули? Обов'язково одяг. Одяг завжди розділяємо, особливо там, де в реальному житті в нас є шовчик. Ну, іншими словами, там, де зшиваються наші викройки. Якщо ми подивимося, як шиється одяг, то він шиється з викройок, несподівано, так? То ось там, везде, де є ці викройки, там треба розділити. Також я обов'язково рознесу у різні сабтули крупну броню та крупну деталізацію на броні. Я, якщо чесно, не знаю, чому я про це зараз говорю, бо на Леді Ді нема таких елементів, і тому лише римські боги знають, чому я зараз про це згадую. Але всі частини сумок, пряжки, перчатки, ремені, все це буде окремими сабтулами. Так, їх може бути багато, так це може виглядати як 100 сабтулів, може навіть більше, але це абсолютно нормально для хайпольки. Більш за все мені подобається скульптити волосся, це прям моя улюблена частина зі всього 3D-моделювання. В мене вже записаний безкоштовний урок, туторіал щодо того, як скульптити волосся, але там всі пишуть, що нічого не зрозуміло, нічого не понятно, взагалі все фігня, починай спочатку. Тож дайте мені, будь ласка, знати у коментарях, чи потрібен вам майстер-клас по створенню волосся покроковою інструкцією, з покроковим поясненням того, що треба робити, щоб ваше волосся реально виглядало круто.
Якщо коротко, то я використовую той же самий пайплайн, який використовую завжди для всього. Це в нас сфера, Dynamesh, пошук форми, ретопологія, кризи, dynamic subdiv и, уточнення форми, деталізація і все. Все як завжди, все як зі всім іншим, і мені здається, що я вже багато разів показувала це протягом своїх ZBrush live стрімів. Тобто на моїх стрімах десь точно є процес створення волосся. І фінальне — це рендер. Рендер я зробила на скору руку у ZBrush, бо мені вже в сраці крутило якнайскоріше викласти її у свій інстаграмчик. Я зробила це найшвидшим способом, який вмію. Уважні, напевно, вже помітили, що Леді Ді живе лише в моєму інстаграмчику, що її немає на моєму ArtStation. І на це в мене є декілька причин. Первая причина – это ты, а вторая – все твои мечты. Отже, по-перше, Леді Ді зроблена на скору руку, а для проєктів, які я викладаю у портфоліо, я намагаюсь вибирати щось більш складніше, щось повним пайплайном або щось з більш глибокою ідеєю. Ну, а також я викладаю у портфоліо персонажів, які я робила для комерційних проєктів. Це завжди в плюс. Підскульпти – це, звісно, що класно, весело, задорно, але по великому рахунку це срали, мазали, ліпили. Саме тому я вважаю, що спідскульпти повинні жити у ваших соцмережах, а не у вашому портфоліо. Ось так. Ну і по-друге, Леді Ді – це лише хайполька. А як я вже сказала, моє портфоліо і так повне хайпольок. Я не хочу просто додавати туди ще одну хайпольку. А робити повний пайплайн Леді Ді мені не хотілося, бо я не фанатка Дедпулу, також не фанатка Аркейну, але, будь ласка, не відписуйтесь від мене. Ну і обов'язково було зроблено polypaint, бо суть цього персонажу, як мені здається, дуже у багато чому саме у цьому поліпейнті, у кольорах, які є на цьому персонажі. Зазвичай я більше заморочую щодо поліпейнту, але кольори цього персонажу і взагалі сама ідея цього персонажу, вона, мені здається, дуже спрощена. Персонаж досить топорний, як у кольорах, так і взагалі у своїй ідеї. Тому на самому персонажі ми бачимо в основному це червоний, синій та жовтий. Смарагдовий, червоний і золотий. Вінгардіум Левіоса. Так от, повертаючись до рендеру, я вмію робити рендер у ZBrush, Marmoset, в Арнольді, хай йому грець, та в Кішоті трошки. Швидше та простіше за все у ZBrush, важче та красивіше у Арнольді. Мінуси рендеру у ZBrush, все, що б ти не робив, все одно видно, що рендер був зроблений у ZBrush. Але вийде красиво. Власне, я вважаю, що найкращий рендер – це той, коли ти дивишся на фінальний рендер і не розумієш, у якому render engine і воно було зроблено. Для рендера Lady D був обраний самий популярний метод. На Ютубі є тисяча відео, як рендерити за цим методом, але якщо ви чомусь не можете його знайти, дайте мені знати, я запишу вам 1001 відео, Вам корисно, а мені не важко. В цілому суть метода у тому, що ви просто повинні нарендерити дуже багато різних рендер-пасів у ZBrush, потім закинути це в Photoshop, у Photoshop пограти зі змішуванням, далі трошки чорної магії і все. На виході ви маєте сочний красивий рендер. Власне, мені більше за все подобається рендерити хайпольки у Marmoset, але там буде трошки довше. І налаштування в Marmoset, звісно, що трошки складніше, ніж у ZBrush. А також, щоб відрендерити хайпольку у Marmoset, вам ще треба буде підготувати вашу хайпольку для імпорту у Marmoset. І якщо ви хочете навчитись професійно рендерити ваші хайпольки у Marmoset, то я вас всіх запрошую на курс. Ось для порівняння. Ось це ви бачите рендер у ZBrush. А ось це рендер у Marmoset. Мені здається, що одразу видно, що рендер у Marmoset набагато кращий. І, до речі, на курсі я показую саме, як відрендерити цю хромі цього персонажа у Marmoset. Приходьте до мене на курс, там 19 класних крутих лекцій, і щоб записатись до мене на курс по рендеру персонажів у Marmoset, пишіть мені в інстаграмі у Директ. Ну і нарешті, нарешті це все на сьогодні. А я вам нагадую, що можна підписатися на мій Патреон за $7, а також поставити лайк цьому відео і підписатися на мій YouTube канал заради вашої чистої карми і заради того, щоб у мене було натхнення записувати більше відео. Ну і, звісно, не забудьте відправити це відео 10 друзям заради того, щоб в цьому році ви знайшли роботу в геймдев. Або щоб вас не скоротили. Амінь. Ну а в мене на сьогодні все. Всім мирного неба, трошки італійської дольче віти і побачимось у наступному відео.